Велике газове родовище в Полтавській іншій маловідомій приватній фірмі.
Області.
Ментальне підтвердження.
Аркона Газенергія оскаржують, бо й самі на нього.
Червонолуцьке родовище у Полтавській області.
Області.
Року спеціальний дозвіл на користування надрами, а саме на розробку з подальшим видобуванням газу та газового конденсату, отримало товариство «Аркона Газенергія». Держгеонадра продала це право приватній фірмі без аукціону. Дозвіл видобувати газ на одному з найбільших родовищ Полтавської області вартувало фірмі «Аркона Газенергія» близько чотирьох мільйонів гривень. Це значно нижче від ринкової ціни на цей спецдозвіл, стверджують спеціалісти Газенергії, вказаними у спецдозволі.
Кона
На ньому можна видобути всього триста двадцять мільйонів кубометрів газу та сорок шість тисяч, значно вище, у один і шість мільярда кубометрів газу та сто тридцять тисяч тонн конденсатів, доступ до яких отримала маловідома фірма, в разі успішного видобутку на сьогодні становила понад дванадцять мільярдів гривень або чотириста п'ятдесят мільйонів доларів США, тобто ціна питання майже півмільярда доларів.
тонн кон покладу.
Тут не капітал «Аркона Газенергія» складав лише чотири тисячі гривень, а її єдиним власником був Ігор Мичко, який раніше працював у прокуратурі Донецької області, а зараз є засновником кількох.
Проте року
Року Ігор Мичко збільшив статутний капітал фірми до майже п'яти з половиною мільйонів і відступив половину частки Олександру Нещотному. Раніше цей чоловік працював у Амвросіївській райдержадміністрації на Донеччині та НАК «Украгролізинг», а зараз є засновником кількох фірм, які спеціалізуються на торгівлі та фінансовому лізингу. Але першого червня з'явилися нові співвласники.
дві тисячі
Тоді п'ять відсотків частки «Аркона Газенергія» відійшло юристу та адвокату Олексію Гребенченку. На початку двотисячних років він працював у ПАТ «Укропткульттовари», кінцевим бенефіціарним власником якого був і досі залишається Петро Порошенко. Але це далеко не єдиний факт, який виводить фірму «Аркона Газенергія» на оточення українського президента. Найцікавіше далі. Того ж таки першого червня дві тисячі сімнадцятого року Мичко та Нещотний відступили ще половину своєї частки у фірмі на користь офшорної компанії Ashbury Universal. Цієї белізької фірми вказана громадянка Панами Ріна Ріос Родрігес. Скоріш за все, вона є лише номінальним директором. На її ім'я також зареєстровані десятки інших іноземних офшорних фірм. Але зрештою саме входження цієї офшорної фірми у склад засновників компанії «Аркона Газенергія» і вивело програми «Схеми» дістала копії протоколу Т Д.
редакція Л.
Представляв Олексій Бондар, адвокат.
«Ековіс Бондар» і «Бондар Юридичне бюро», де, до слова, працював і Олексій Гребенченко, новий власник п'ятивідсоткової частки в Арконі. Ходив на роботу до цього ж юридичного бюро у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках Олексій Маловацький, юрист команди Петра Порошенка, нині член Вищої ради правосуддя. Але схеми знайшли і більш суттєві докази можливого зв'язку Олексія Маловацького з фірмою, що отримала дозвіл на видобуток газу на Полтавщині на мільярди гривень. І цей зв'язок, по-перше, його дружина Наталія Маловацька, яка працює нотаріусом Київського нотаріального округу. Саме вона у другому кварталі дві тисячі сімнадцятого року переказала співвласникам «Аркона Газенергія» Ігорю Мичку та Олександру Нещотному по одному мільйону триста вісімдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень кожному. Ці дані журналісти отримали від власних джерел у Державній фіскальній службі. За що Наталія Маловацька сплачувала їм ці гроші? Саме такою була вартість часток Ігоря Мичка та Олександра Нещотного у статутному капіталі фірми «Аркона Газенергія», які вони продали офшорній фірмі Ashbury Universal ел ті ді. З цього можна зробити висновок, що гроші, переказані Наталією Маловацькою, можуть бути оплатою за входження офшорки в склад засновників фірми, що видобуватиме газ на Полтавщині, вважають юристи з питань корпоративного права, конкретного нотаріуса, а саме Наталії Маловацької. Зазвичай, пояснює юрист, про зв'язок члена Вищої ради правосуддя Олексія Маловацького із фірмою «Аркона Газенергія» може свідчити ще один факт. Редакція дістала копію довіреності на представництво інтересів товариства, яку видав офіційний директор «Аркона Газенергія» на ім'я Лілії Кобзар. Нині Лілія Кобзар керує юридичною компанією «Юсновітас», власником якої є член Вищої ради правосуддя Олексій Маловацький. Коло замкнулося. У ЗМІ Маловацького називають людиною Петра Порошенка.
Маловацький.
Команду президента здібного юриста привів Сергій Березенко. Про близькість тепер депутата Березенка і Маловацького також свідчить встановлений схемами факт, що дружина Березенка Уляна у дві тисячі дванадцятому році видавала на ім'я Маловацького довіреність на укладання та підписання договорів після осіб.
Садових.
Олексій Маловацький заявив, що йому незнайома фірма «Аркона Газенергія»,
Скажіть, будь ласка, чи відома вам фірма «Аркона Газенергія»?
але підтвердив знайомство з Олексієм Бондарем, який представляє інтереси белізького офшору, а також з Олексієм Гребенченком, який володіє часткою у «Аркона Газенергія».
А чи відома вам така особа, як Олексій Гребенченко?
Так, це більше колись ми з ним працювали.
Кобзар, яка, як встановили журналісти, має довіреність на управління Аркона Газенергія, наразі керує його юридичною фірмою. Водночас зазначив у коментарі Схемам, що ніколи в житті не представляв інтерес.
Немає жодних підстав.
А як так можливо, що ваша дружина перерахувала майже три мільйони гривень?
Дивіться, я.
Наталія Маловацька від коментарів відмовилась.
Ну, послушайте, вы можете сказать абсолютно точно о том, что нотаріус відмовилась спілкуватися з приводу професійної своєї діяльності. Все.
Олексій Гребе газ на мільярди гривень на одному з найперспективніших родовищ у Полтавській області порівняно з іншими пропозиціями та поза.